Дорогі вчителі, педагоги та наставники, ми щиро вітаємо вас із вашим професійним святом. Сьогодні ми складаємо вам щиру шану, подяку за вашу працю, терпіння та велику любов до дітей. Ви ті, хто щодня сіє в серця зерна знань та мудрості, хто відкриває нові горизонти й дарує крила для польоту в майбутнє. Ваші добрі слова залишаються з нами завжди, а ваш приклад надихає бути кращими. Ви не лише навчаєте, ви формуєте особистості, даруєте віру в себе і в те, що світ можна змінити на краще. Хай ваші серця завжди будуть зігріті любов'ю та вдячністю учнів. Бажаємо міцного здоров'я, щоденного натхнення, радості від успіхів вихованців і щедрих Божих благословінь. Нехай у ваших душах завжди світить сонце, а у житті панує добро, злагода та мир.
Вже осінь закружляла жовтим листом і забагрянила осінній сад. А я несу букет, немов намисто, щоб привітати вчителя в цей час. У день такий святковий, особливий, найкращі побажання я складу. Вклонюся за любов мою до книги, подякую за мудрість, доброту. Я бажаю вам, мій учителю, щоб ріка життя була тихою, хай завжди в житті світить сонце вам, збережу в душі те, що вчили нас. Хай кожен день приносить вам натхнення, учнівська вдячність краща з нагород. Вклонюся я учителю своєму, хай серце ваше не знає тривог. Нехай у серці завжди квітне мрія, у класі буде затишок, тепло. Хай вдячні учні Вам дарують крила, а серце береже тепло й добро. Я бажаю вам, мій учителю, щоб ріка життя була тихою, хай завжди в житті світить сонце вам, збережу в душі те, що вчили нас. Я бажаю вам, мій учителю, щоб ріка життя була тихою, хай завжди в житті світить сонце вам, збережу в душі те, що вчили нас.